У Львові з модульного містечка для переселенців до інфекційної лікарні госпіталізували одинадцятеро людей. Українки, які живуть у Швеції, зібрали гроші на дванадцять автівок швидкої допомоги. Також відправляють потребуючим гуманітарну допомогу. У ведмежому притулку «Домажир» стартував новий сезон. Там прокинулись перші ведмеді.
У Львові з модульного містечка для переселенців до інфекційної лікарні госпіталізували одинадцять людей. Загалом схожі симптоми виявили майже у чотирьох десятків людей. Про це повідомила керівниця міського управління охорони здоров'я Марта Матюшко.
На сьогоднішній день таких є осіб тридцять сім, проживаючих в модульному містечку, з них двадцять одна дитина віком від п'яти до сімнадцяти років. На сьогодні на ранок з них шість осіб ще гарячкують, інші вже почуваються краще. Відразу спрацювала наша медична служба. Ми скерували до модульного містечка працівників четвертої міської поліклініки для того, щоб вони з'ясували загальний стан здоров'я всіх мешканців.
Серед госпіталізованих дев'ятеро дітей. Зараз вони перебувають в інфекційній лікарні.
Діти всі поступили бригадою швидкої медичної допомоги з явищами кишкової інфекції. Дітям проведено всі необхідні обстеження, лабораторні, інструментальні, деякі з обстеження ще є в роботі. Поставлено попередній діагноз кишкова інфекція. Харчувалися вони при своїх помешканнях, проте кожен з дітей вживав іншу їжу.
У цьому модульному містечку на Сихові проживає близько семисот вимушених переселенців. Снідають і вечеряють вони самостійно, а от обідами опікується релігійна католицька громада отців Салезіян, розповідає координатор модульних містечок Володимир Головатий.
Ми мали на обід в суботу. Це є суп, це є макарони з сиром, тобто ті всі речі були приготовлені зі свіжих продуктів, а суп готувався з консервованих помідорів. Але ми вчора передивилися всі дати, тобто, щоб бути готовим до того. Всі дати є в межах придатності. Було ще додатково до цього обіду, це були сосиски. І те, що мені відомо, це один точно чоловік, який був на роботі і не обідав цими продуктами. Він десь їв зовні. Мешканці модульних містечок працюють, і багато хто харчується зовні ще й модульних містечок. Відповідно, ми десь не маємо такої чіткої статистики, чи всі обідають.
Зараз це модульне містечко закрили для відвідувачів. За словами Володимира Головатого, хворі, які лікуються амбулаторно, ізольовані від інших мешканців в окремих будинках. А у модульному містечку фахівці відібрали проби для досліджень.
Проводиться епідрозслідування для того, щоб з'ясувати, яка ж все ж таки була причина випадків захворювання цих людей. Відібрані для лабораторних досліджень зразки продуктів харчування, водопровідної води, змивих з харчоблока, відповідно з місць, де ці люди проживали. Проведена дезінфекція всіх приміщень містечка для внутрішньо переміщених осіб.
За словами Наталії Іванченко, результати досліджень очікують до кінця тижня. А речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська повідомила, що через цей випадок відкрили кримінальне провадження. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Волонтери зі Львівщини приїхали у Дружківку, щоб передати допомогу військовим, які боронять Донеччину. Серед них шістнадцятирічна Діана, яка допомагає Збройним силам України із восьми років.
Це автомобіль для тактичного групування «Адам», де проходить службу моя мама. Даний автомобіль ми доставили з Великої Британії, і я збирала на нього кошти через Фейсбук. Нас зайняло близько півтора-двох тижнів, щоб достав... щоб доставити, придбати, зробити техобслуговування та перевірити дане авто.
Діана каже, перша її поїздка на Донеччину була у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді вона провідувала батька військового, який боронив область. Нині провідує маму, яка служить у Збройних силах України.
Ця машина потрібна військовим для, для пересування, для відвідування позицій. Ми їздимо по різним дорогам, і тому для військових потрібні витривалі машини, джипи, які будуть прохідними по будь-яким дорогам.
Приїхав на Донеччину і брат Діани, п'ятнадцятирічний Артем. Хлопець, як і сестра, займається волонтерством.
Я з дві тисячі шістнадцятого року започаткував таку собі традицію, що кожне своє день народження я хочу тепер проводити з користю. Е, тому я на кожне своє день народження, ну майже на кожне своє день народження, е, якось хочу, щоб надати користь, я або організовую якісь збори для військових, або збираю іграшки для дітей і передаю сюди на схід.
Цього разу Артем разом із командою волонтерів зібрав продукти, теплий одяг та взуття для багатодітної родини Макеєвих із Дружківки.
Сегодня привезли нам еду. Это очень хорошая помощь всегда. И канцелярия, ну там еще что-то по мелочи. Я очень довольна.
Привезли волонтери на Донеччину і квадрокоптер для воїнів, на який зібрали гроші парафіяни із міста Винники.
Це ми закупили з парафією, де під час ярмарку ми збираємо кожен рік щось. Якісь у нас є ціль. В цьому році ми поставили ціль зібрати гроші на дрони. Вийшло нам на два, один сьогодні привезли, який має швидкість сто сорок, він розганяється, шість кілометрів висоти, і це є очі для хлопців.
В нинішній війні дрони – це дуже важливий засіб розвідки, який складно переоцінити. Значить, попри те, що він, звісно, стоїть Прилічних коштів, але в нинішній обстановці з усіма засобами РЕБ, з нашим противником, це розхідний засіб. Тому дуже дякую небайдужим людям, що допомагають нас в ці складні часи.
Військовослужбовці передали волонтерам і свій подарунок.
Це прапор першої танкової роти. Тут ці хлопці розписались на, на пам'ять і до перемоги.
Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Я вдома включила телевізор і зрозуміла, що війна прийшла в Україну. І я бачила всіх матерей, які тікали від цієї злобної, дуже жорстокої ситуації. І для мене це було першим поштовхом на те, що ми, я маю щось робити і робити вже зараз.
Українка Катерина Благодир живе у Швеції більше двадцяти років. За професією жінка-хірург. Втім, після повномасштабного вторгнення залишила роботу та взялась за волонтерство.
Я роздавала листівки, щоб люди прийшли е, в неділю і зібрали зі мною е, автобуси для того, щоб послати ці автобуси. І в цей день прийшло сотні людей. Люди приносили речі, вони приносили їжу, вони приносили павербанки, одяг, вони приносили все, що ми просили. У нас були великі листи, запити.
Тоді у соцмережах познайомилась із землячкою Надею, що також мешкає у місті Гетеборг. Жінки об'єднались та почали допомагати українцям.
І ми почали робити різні івенти, щоб збільшити ці донати. Ми ходили на маркети, продавали українські товари, ми організовували арт-аукціон. Влітку ми привозили Калуш після того, як вони перемогли на Євробаченні. Ми продавали борщ взимку три місяці для того, щоб назбирати на буржуйки.
За рік волонтерки зібрали півмільйона доларів та передали в Україну одинадцять автівок швидкої допомоги. До відправку на Херсонщину готують дванадцяту автівку.
Вона повнопривідна, і тому вона може пройти дуже складні умови дороги та роботи. І в цьому наша сила, наприклад, бо ми можемо доставати ці машини і можемо їх вам постачати.
Разом з автівкою передають і гуманітарну допомогу.
Наприклад, памперси, апарат У З Д. Ем, також тут є медичні розхідні матеріали, бинти, голки, катетери, урологічний мікс.
До кінця березня волонтери планують купити ще чотири машини швидкої допомоги. Анастасія Ярмоловська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Виставку розписів, які датують шістнадцятим-дев'ятнадцятим століттям, відкрили у Львівському муніципальному мистецькому центрі. Це автентичні стінописи, які були оздобленням кам'яниці родини Еміновичів на вулиці Вірменській, сімнадцять. Серед представлених фрагментів переважають розписи стелі. Виставка під назвою «Моя квартира скинула шкіру» триватиме десять днів. Після цього стінописи повернуть власникові будівлі, де вони були знайдені.
Це так, як ви зараз бачите ось цю форму, це так була стеля. Ми вирізали, ну, фрагменти, де є живопис, де малярство. На даний момент нам вдалося максимально відкрити все, що можна по дослідженнях і зняти, ну, речі, які Приховують більш цінніші естетично і історично. Е, найцікавіше це, напевно, ренесансовий період для нас. Е, це, власне, ці дерев'яні різьблені, такі і декоративні, і фізичні, ну, фізично потрібні балки. А пізніше в нас, ну, ніша одна, яка вже там в самому кінці залу, то це одна з найстаріших, це періоду тих балок. Ну, це приблизно шістсоті-сімсоті роки.
Прикладом того, як можна зберегти історичні розписи, є і сам Львівський муніципальний мистецький центр. Тут реставратори знайшли автентичні розписи і законсервували їх.
Ми відкрили розписи двох періодів, кінця дев'ятнадцятого і початок двадцятого століття, їх законсервували і зберегли для наступних поколінь в тому стані, які вони до нас дійшли. Найбільша складність цього процесу було, що всі ці стіни були замальовані такою олійною фарбою, як були замальовані панелі по під'їздах. І були стелі, стіни, все-все-все було замальоване олійною фарбою, потім кілька разів забілене крейдою, і фактично до нашого стану вони дійшли, до нашого часу дійшли вони в дуже жахливому стані. Концепція збереження цих розписів полягала, власне, в тому, щоб зберегти також ті всі нашарування історичні.
Кошти за, на реставрацію стелі ми отримали з Німеччини від організації, а друзі з Ісландії допомогли нам купити п'єц.
Реставраційні роботи тут проводили від травня. Реставраторам допомагали волонтери. Окрім розписів, у приміщенні зберегли усю автентичну столярку – двері, вікна, паркет. А доповнили це все ретро-меблями, частину з яких директорка центру знайшла на смітнику.
Ці крісла теж не пасували людям в інтер'єрі. Люстри були на смітнику консерваторії, крісла всі фактично зі смітника.
На початку ХХ століття у цьому приміщенні був музей.
Тут був музей достойних польок, тисяча дев'ятсот тридцятий — дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Я зробила з коліжанками з Польщі певне таке розслідування, і ми виявили, що є фотографія, яка відповідає повністю цій стіні.
Тепер це приміщення використовуватимуть як резиденція релокованих митців, місце зустрічі для театральних репетицій та проведення арт-терапії. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Найбільший мешканець ведмежого притулку у Домажирі Сірко прокинувся і підійшов до краю вольєру у пошуках їжі. Також прокинулась ведмедиця Квітка, їй десять років, у притулку вона вже п'ять років.
Це одна із найулюбленіших моїх ведмедиць, оскільки ми її врятували з мисливської станції. Вона прийшла в дуже поганому стані, але за дов... ну, за довший час, який вона тут перебуває, вона дуже адаптувалася, вона не боїться собак, вона є дуже спокійна, вона не агресує. А коли є сезон кавунів літом, вона їх просто обожнює їсти. Але це треба чути, з яким звуком ведмеді їдять кавун, це аж самому хочеться.
Але вона, от, бачите, вона собі вийшла, подивилася спокійно, розвідала обстановку.
Прокинулися і ведмежата, їм по два роки. Це Дженні, Тобі, Моріс і Андор. Загалом у притулку перебуває тридцять один ведмідь, розповідає менеджерка з маркетингу притулку Ольга Федорів. Тут їм облаштували умови, наближені до природних. Їжу ховають у різних частинах вольєру. У притулку вони також за потреби проходять реабілітацію, якщо умови попередніх власників травмували тварину.
Вже десь близько десяти ведмедів точно проснулося, вже гуляють, вже декому почали давати їсти, інші ще досипають. Досипають в більшості ті ведмеді, які у нас вже знаходяться досить давно, тобто які вже адаптувалися до цих умов, в яких вже відновилися природні інстинкти, дехто з них вже сам собі вириває барлоги, в які навіть може піти зимувати.
У день старту сезону також відбувся спортивний забіг на десять та двадцять кілометрів. Частину грошей з кожного стартового внеску скерують на потреби притулку.
Мені по лісі набагато цікавіше, приємніше. Співають пташки, десь болото, десь е, сніг, десь е, калюжі, каміння, коріння. І це набагато веселіше, ніж бігати просто по бруківці, по асфальту і оминати людей навколо. І тут все ж таки є якась ще додаткова мета зібрати кошти для ведмедів на харчування. Тобто це і, і побігав, і зробив щось корисне.
Відвідати притулок можна з середи по суботу у супроводі екскурсовода. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львівщина.